Я розумію, що реклама потрібна, але вона як ото треба її, щоб вона була культурно вигляділа, не засорювати місто. Ви ж подивіться, по всіх столбах, по всіх, де, по заборах, на парадному, на дверях, ну скрізь обвішані обяви. Їх треба як ото навіть притягувати до тих, там же є телефони, допустим, притягувати тих людей до відповідальності за не, ну, використання не те саме, не по назначенню. От особливо мене турбує про те, що юристи, адвокати вивішують свої обяви. За свої послуги вони беруть прилічну суму, а своїми об'явами засорюють місто. Так що треба про це подумати. Є це інтернети зараз є, газети є про надання об'яви і все. Тому треба його це, а це категорично треба запретити і постановити про притягнення до відповідальності. І тоді може це прекратиться.
Реклама то, звичайно, потрібна, але я думаю, все-таки, що не так багато, як наразі є в Києві, бо має бути якийсь паритет, десь має бути щось освітянське, десь має бути щось по історії, десь має бути реклама. Коли є реклама, то, звичайно, за це треба брати гроші, тому що місто має розвиватися. Я вважаю, що соціальної реклами потрібно більше, звичайно. Звичайно, потрібно більше реклами про військо, треба більше реклами про наших хлопців, які наразі воюють, гинуть. Більше реклами треба про тих героїв, які вже є. Ми зараз пишемо новітню історію України, вона вкрай потрібна. І тут не треба, неважливо, заплатили чи не заплатили, це має надихати людей, що в нас є герої. Я розумію, що хтось платить за те, що йде реклама горілки або реклама там якоїсь води, да? Але наразі в нас йде війна і мусимо робити так, що все робити в тому, ну я маю, ну, щоб і реклама сприяла перемозі. Тому дуже потрібно, щоб були герої, вояки, висвітлення війну, агресія Росії, війна Росії і все таке інше.
Количество рекламы должно быть четко установлено и где-то зарегистрировано в том плане, чтобы можно было контролировать, чтобы с каждой вывески, с каждого бигборда поступало какой-то налог, какой-то тариф в госказну, и эти деньги можно было бы использовать на благо Киева, на благо общества. Реклама также должна быть, возможно, в каком-то смысле интересная, в плане она не должна портить вид, ну, как во многих других городах, что когда смотреть на рекламу приятно, том же Таймс-сквер, не знаю, в Нью-Йорке, то есть но она не должна портить вид, не должна закрывать виды Киева, красивые дома, здания.
Рекламу забирать треба, конечно. Оно отвлекает водителей, водители едут, отвлекаются. И аварии из-за этого. Очень много аварий.
Добре, коли реклама сучасна, життєва, із ознаками мистецтва, із винаходами якимось. І друга думка, швидка думка киянина. Зараз так все міняється і такий буває сильний вітер, що навіть дивуєшся, навіщо люди будують бігборди розміром із Ейфелеву башню і не думають <laughs> про сучасне. Київ мусить відроджуватись, а не тонути у таких рекламах, які закривають старовинні будівлі, пейзажі, які нагадують, що було раніше, допомагають читати Київ як книжку.
Я категорично проти реклами цигарок і алкоголю, тому що ми і так багато споживаємо і цигарок, і алкоголю, і реклама має найсильніший вплив якраз на наймолодшу частину населення, яка якраз ще не має сформованої думки. І бачимо, наприклад, що дуже багато наших молодих дівчат курить, і це дуже погано. Також я проти реклами от в під'їздах, на непристосованих для цього місцях, тому що це тільки засмічування насправді. Ефект її нульовий, а після цього лишається тільки зіпсований зовнішній вигляд і купи сміття під ногами.
По-перше, є два види реклами. Перша — це є офіційна реклама і є неофіційна. Так от, з неофіційною рекламою, звичайно, потрібно боротися. І боротися треба, законодавство є, в принципі, так? Це закон про благоустрій. І це є пряме порушення правил благоустрою. Надо якось її все одно потрібно врегульовувати якимось нормативними актами, якимись законами, щоб це було цивільно. Ну, звичайно, в європейських странах такого немає.
Може, і по телевіденню, я думаю, і по радіо, в якесь одне місце, де люди б знали, якщо потрібно їм щось почитати, то нехай туди заходять і читають. Но не всім, кому воно не потрібно, не всім в голову втлумачити весь час через якийсь проміжок часу. І по телевіденню, і по радіо. Тільки слухаєшся в щось, на тобі рекламу, на тобі рекламу. Прибрати.
Без реклами, зрозуміло, не можна. Іменно через рекламу наш киянин узнає щось нове, про нові товари, про нові якісь події, які відбуваються в місті. І тому реклама повинна бути такою, щоб коли людина проходить, вона повинна заінтересуватися даною рекламою. Да. І ця реклама повинна бути такою, щоб іменно той, хто проходить мимо, він задумався, а що це за реклама? А чи стоїть мені прислухатися до цієї реклами? І тому дуже важливо, щоб ця реклама, вона била в ціль. Вона повинна бути такою, щоб іменно через дану рекламу, ну, наше місто, звісно, воно в якійсь мірі вигравало. Дуже часто ми бачимо, що в під'їздах, що в метро, що в тролейбусах і в інших видах транспорту є така реклама, ну, скажімо, яка свою роль не відіграє. І з другої сторони, реклама дає великі кошти тій же самій державі. І якби кожен киянин це розумів, то б зрозуміло, що такої пустої порою реклами в нашому місті, звісно, не було. І тому я вважаю, що в цьому плані це наша загальна задача. Ми, як кияни, повинні бути все зробити можливе, щоб через рекламу в якійсь мірі підняти імідж нашого міста, щоб через дану рекламу була якась користь і самому місту, і самим киянам.
Реклама має бути абсолютно прозорою, вона, звісно, не має заважати споживачам, користувачам автомобілів, користувачам пішоходам, тобто дорожнього руху. Але сама процедура надання площини на рекламу має бути достатньо прозорою, щоб підприємці могли доволі в простий спосіб отримати цей дозвіл. Ці гроші повинні надходити до міського бюджету, і бюджет їх має використовувати на користь киян.
Років 20 назад у нас не було цієї масової реклами, і люди без неї якось нормально жили. Зараз, в принципі, реклама на бігбордах, листівки, вона просто абсолютно не потрібна, оскільки є інтернет. Всім, кому що потрібно, можуть зайти і там знайти. Дана реклама, вона не є, скажімо таки, необхідністю, це просто є, як кажуть, насаджування певного виду товару. За бігборди платять тільки ті, що законні, а скільки бігбордів незаконних? А незаконних більше, ніж законних.
Щодо реклами, так я пам'ятаю свій час, мав певне відношення до реклами, зокрема, коли працював в одному з центральних органів, у нас навіть була комісія з української мови, я вам зараз поясню далі, чому. Ми чітко ходили і дивилися деякі як реклама, тому що згідно закону реклама вона має бути на національній мові. І я зараз теж притримуюся цього, що реклама має бути україномовна, за винятком тих, які бренди, допустимо, там дуже мене коробить зір і слух, коли я бачу і чую рекламу, яка на іншомовній. Це мається на увазі вивіски магазинів, реклама це. Щодо соціальної реклами, вона, звичайно, потрібна і необхідна. Але знову ж таки, тут однозначно реклама має бути на визначених місцях, тому що вклеєні стовпи, особливо коли виборча кампанія, воно нікуди не годиться. Це говорить нас низький рівень культури, низький рівень цивілізації. Тому що попіарити, зараз бачу, пишуть на стовпах, наклеють на різних непотрібних місцях. Тому я от за таку рекламу. Реклама взагалі-то вона, як кажуть, що мотор прогресу, тому вона не обов'язково потрібна в суспільстві, але, звичайно, вона має бути цивілізованою. Рекламу потрібно, звичайно, і санкції якісь адміністративні, і, звичайно, і плату за рекламу, тому що, бачите, в нас ми не, щоб ввести якісь законодавчі рамки, наше суспільство звикло, щоб воно має бути покарання в деякій мірі, тому, можливо, це відіб'є охоту тих рекламодавців, які нечесно, скажімо так, використовують свою рекламу або незаконним способом.
Я би питання розширив до взагалі питань вивісок, так? Бо це теж реклама на різних кафе, в різних закладах. Ну, по-перше, хотів би сказати, що всі надписи мають бути державною мовою українською. Я хотів би саме з Одеси, щоб це питання пролунало, тому що, знаєте, так приїжджаєш в столицю нашої батьківщини і доволі часто приїжджаєш, і якраз зараз, коли агресія Росії, іноді у людей якесь зовсім таке враження стокгольмський синдром, тобто вони починають навпаки вивіски робити російською. Я, чесно кажучи, стільки вивісок і назв ресторанів різних закладів російську мову в Києві якось давно не бачив. Мені здається, ну, ясна річ, що це може пов'язано там з переселенцями, зі всім іншим, не від хорошого життя, але все рівно, мені здається, Київ, кияни, особливо корінні кияни, вони мають показувати, що вони є столичними людьми, і саме вони формують всі цінності. Я розумію, що є капіталізм, є проблема просування продукту, тому в плані того, що там їх прибирати якось тотально і все таке, я, звичайно, казати не буду. Просто все має бути до місця, все має бути розумно, як в будь-якому питанні, розумієте? І так, в принципі, на Хрещатик подивишся, ну, за виключенням цього, більш-менш нормально. Ну, тобто там уже яким воно буде шрифтом написано, який розмір, ну, все в житті не регламентуєш, ми ж не в Росії. Слава Богу, тому <laughs> тут я в основному дивлюся, реклама мене якби задовольняє. Отак, зміст написів, наприклад, на різноманітних оголошеннях часто якийсь колорит такий київський, і якщо говорити там про ресторани, інша реклама, там завжди люди хочуть щось таке своє привнести. Ну, це конкуренція така своєрідна мозгів, свідомості, пропозицій, тому не бачу нічого тут такого. Ну, звичайно, коли воно там уже понатикано,
Дуже на вулицях багато реклами непотрібної. Непотрібної. І кожен бізнес виставляє свою якусь частину тої реклами, а тої реклами, якої потрібно, щоб про життя щось розказати, ну стоїть, ну яка реклама? Будемо молитися за Україну, та ми ціле життя за неї молимося. Дуже велика реклама, але кожен за свою рекламу він знає, за що він платить гроші, що він рекламує. Но немає реклами на тютюн, нема реклами на алкоголь. Є просто маленькі кафетерії, бари. Заходиш, будь ласка, нема проблем. Но щоб десь так висіло.
Реклама нужна, потому что без нее никак нельзя что-то информировать население. Но то, что у нас сейчас делается, это невозможно, потому что реклама, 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 больше ничего не видно. И реклама такая интересная. Стоит киоск, там написано: «Курение вредит здоровью», а продаются сигареты. Вот. И поэтому реклама должна приведена в порядок, как и все остальное в городе Киеве, нашем славном, и на нашей Украине. Потому что на каждом шагу реклама и больше ничего, это тоже не надо. Где-то среднее должно быть.
Що я думаю по поводу всяких реклам, бігбордів, листівок і так далі? Ну от, допустимо, уявимо ситуацію, що їде гарна людина на гарній автівці, і тут бачить, що є великий стенд, великий бігборд. Звичайно, він буде відволікатися від дороги і так далі. Це не стосується їм суто чоловіків. От, наприклад, жінки. Жінки люблять все кольорове, там, ну, самі все розумієте. Побачить, хоп, і все вже, і буде аварія, буде ситуація, буде ДТП, а це як йде в мінус. Приїжджають в нашу країну, в наш Київ, столицю, туристи. От ми сьогодні проходили, ми бачили дуже багатьох туристів з США, з Канади, навіть познайомились з деякими. Вони розказали, все ідеально, але основні проблеми Києва – це що? Це погані дороги і багато реклами, багато непотрібної реклами. Навіщо? Навіщо? Скільки у нас є добрих великих пам'яток в Києві?
Реклама необхідна, да, в наш час необхідна, але не так, як нас роблять. Розумієте, і в туалеті, і де хочеш є. Розумієте, тут реклама треба, щоб вона була, але з розумом. Не на дверях там, розумієте, і на вокзалі, і десь туди-сюди. Ні, треба, культура потрібна. Стенди, от десь, допустимо, біля вокзалу, чи десь зупинки, де є. І стенд, культурний стенд, там культурні питання якісь вирішуються, чи об'яви якісь по поводу роботи, чи якісь моди, якісь. Це все робиться з розумом треба робити, розумієте? Тому це необхідно зараз. Необхідно. І хто займається бізнесом, хто справою, то йому необхідна реклама. Без реклами зараз не можна, розумієте, але треба з розумом це робити.
Допустим, в Голландии есть только видеоборды, которые рекламируют непосредственно, там, если это концертный зал, то концерты. Все, никаких лишних дел нет. Я считаю, убирать нужно, потому что это, во-первых, не очень красиво для города, да и вообще не только для Киева. Сложно сказать, это как бы, с одной стороны, реклама движитель торговли, но с другой стороны, для этого либо нужен отдельный канал, который круглые сутки пусть пускает, кто хочет, тот посмотрит. Ну, это мое мнение. Кто не хочет, я его, допустим, не включу, потому что мне это не интересно. Опять же, хороший товар в рекламе не нуждается.
Я вважаю, що ці листівки, рекламні буклети, вони не потрібні, тому що їми користуються дуже мало, тільки захаращують місто. Вона валяється, ця реклама, це портить естетичний вигляд центра міста і окраїн, вона валяється в ліфтах, біля під'їздів. От, тому її треба менше. Ну, є місце, ось білборди, наприклад, нехай буде реклама на білбордах, ну, а та, кому вона потрібна, той знайде свою рекламу. Менше макулатури.
Начну с того, что есть такая истина: все хорошо, что в меру. Да. Людям нужна информация, люди хотят информацию, но если ее излишек, конечно же, это уже слишком. Вот надо ставить, я считаю, специальные, ну, отводить специальные места, то есть как сказать, доски объявлений, вот, вешают, есть же ж такие вот. И, конечно, заклеивать стекла вот это в подъездах, да, все двери, оно ж это где попало, конечно, не, я против. Штрафы. И, ну, такой штраф, что штраф? Штраф это хорошо, ну, вот кто клеит, вот давай ловить их и, так сказать, им давать такие общественные работы, очищать вот эти же подъезды.
Я гадаю, для туристів, наприклад, для іноземних туристів, які розмовляють англійською, реклами ніяк не допоможуть. Ну, якщо вони не знають української мови. Але я гадаю, що для туристів, які знають українську мову, реклама, ну, допомагає, адже вона якби радить. А для людей, котрі живуть в Києві, ну, вона не потрібна. У нас дуже багато листівок, якихось реклам. Вони просто псують під'їзд. Все.
На мою думку, потрібна реклама, тому що без реклами в наш час нікуди, вона, як то кажуть, двигатель торговлі. Но повинна бути реклама в міру і нормально розміщення нормальне було, повинно бути. Як кажуть, що занадто, то не здраво. Вона не повинна бути хаотичною, а повинна бути врегульована місцевою владою. Там повинні бути місця знаходитися для розташування реклами. І вважаю, що контроль повинен бути якісніший за хаотичною рекламою, яка вішається на стовпах, на під'їздах та будь-де. Це воно забруднює місто і, так сказати, не естетично. Повинен бути контроль. Звісно, якщо нема відповідальності, то і нема смисла і ставити якісь заборони, тому що коли нема відповідальності, то людина і не задумується про це. Брати, допустимо, аналогічні ситуації десь в європейських державах, там, де за забруднення дуже великі штрафи, навіть за окурки якісь елементарні, людина там задумується, прежде чим кинути той окурок, вона розуміє, що понесе велику відповідальність, і вона понесе її 100%. Звісно, повинна бути відповідальність, ну, повинен бути контроль за несенням цієї відповідальності. Алкоголь і сигарет у нас будуть і без реклами продаватися. Понимаєте? А соціальна реклама, вона повинна мати місце, тому що вона направлена на розвиток соціуму і на благополуччя держави.